Доброго дня! Урок номер двадцять три. Сьогодні ми познайомимося з інтервалом терція. Терція – це інтервал, що охоплює три ступені звукоряду. Буває мала терція і велика терція. Мала терція має півтори тони. Велика терція має два тони. Мала терція позначається М три, велика терція В три.
Ти.
Подивіться, будь ласка, уважно. До мі бемоль півтори тони. Це буде мала терція. І ще півтони вверх додаємо до мі, це буде велика терція. У мелодичному звучанні обидві терції – це перехід через один ступінь. А в гармонічному звучанні терції звучать красиво, злагоджено і тому є консонансом. Послухайте, як звучить мала терція, а як звучить велика. Мала сумно, ніжно, велика світло та радісно. Завдання номер один. Зараз ми побудуємо разом інтервали від різних звуків за допомогою клавіатури. Перед вами повинна бути клавіатура. І будьте уважні, нагадую, терція – це відстань, що, це інтервал, що охоплює три ступені звукоряду. Завдання номер два. Потрібно заспівати вправи з тактуванням. Це такі невеличкі пісеньки, терція велика і терція мала. Пісенька терція велика написана у тональності ре мажор з двома ключовими знаками фа дієз, до дієз. Співаю з тактуванням. Терція велика, радісна, смілива, світла і вродлива, ось вона така. А тепер вправа терція мала у тональності ре мінор. Нагадую, тональність ре мінор має один ключовий знак сі бемоль. І тактування на три чверті. Терція мала, ніжна і сумна.
Завдання номер три. Потрібно перетворити малі терції на великі, підвищуючи верхній звук на півтону за зразком. Подивіться сюди. Мі, соль, півтори тону, мала терція. Щоб зробити велику терцію, я підвищую верхній звук на півтону, два тони, це буде велика терція, мі, соль, дієз. Так, а тепер до, мі бемоль, мала терція. Щоб зробити велику терцію, потрібно підвищити верхній звук на півтону. Це буде до, мі, бекар. Ля, до, мала терція. Я підвищу верхній звук і отримаю велику терцію ля, до, дієз. І так далі. Зробіть самостійно. Домашнє завдання. Пісеньки велика терція, мала терція вивчити і, увага, транспонувати у тональність до мажор пісеньку велика терція. Тільки одну пісеньку. Далі завдання номер два. Побудувати чисту приму, малу секунду, велику секунду, малу терцію, велику терцію та чисту октаву від звуку соль. Для цього вам понадобиться клавіатура. Будьте уважними.